Треба десь зрізати нам кінчик. Кавун Карнаката еф один. Кавун сам жовтий має бути. Шашлик вже має готуватися, а ми ще по землю бігаємо. Як на такому українському чорноземі не виросте. Лани і лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Не дихай дуже. Все, єсть? Єсть, не?
Ну, розказуєш.
Ну, так ти кивни, чи що там?
Так, а
Вітаю всіх глядачів і підписників нашого каналу СелоВихідногоДня. Зранку пересаджували курчат в вольєр, а ввечері будемо пересаджувати насіння баштанних. Отакі касетки ми купили сорок штук, да? п'ять на вісім. п'ять на вісім буде сорок. Запам'ятали? Купили такими. Дивіться, що ми купили. Ходили в Епіцентр, залишили всі кошти. Гібрид кавун Топмара, диня ананас, диня Флоренція, чорний красень кабачок. Не знаю, це баштанний чи не баштанний. Кабачок Ріка чи Піка, чи Ріка. А, Ріка, бачите, знизу Ріка написано. Диня Анамакс, кавун Карнаката еф один, кавун Ерлі Джитана, кабачок Ангеліна еф один, кавун Оранж Кінг еф один жовтий має бути такий з насіння. Зараз Миколаївна забиває касети. Справжній український чорнозем, ніяких там ґрунтів фільтрованих. Тут у нас і акація виросте, і все на світі. Ну, Бонечка, йди сюди, йди, мій хороший. Ти прийшов піднятися. Ти молодець такий. Спав сьогодні, помагав нам на городі. Да, Бонт? Не вистачить землі, так? На дві касети. Чи вистачить?
на дві, напевно, ні.
На дві, напевно, ні. Треба десь зрізати нам кінчик один, щоб було цей зрозуміло, з якого місця ми починаємо, так? Треба взяти ножиці і позначити, де початок.
А там наклейку потім я почеплю.
Наклейку, добре.
Ми почепимо наклейки.
Чіпляй наклейку. Чи потім.
Потім.
Так, добре. Що перше сажаємо?
Ну, давай кавуни дині.
Кавуни дині. Перше у нас піде кавун Orange King. Чому, питаєте ви? Тому що я так рішив. Він був зверху. У мене є ножиці. Швадські ножиці.
Закройські.
А?
Да.
Ну що дав? Дай мікрофон, кажи по-людськи.
Ну, за, за ці швейські, як ти сказав.
Ріжемо там, де нема насіння. Всього вісім насінин, тому все на тоненьку. На тоненьку. Так, ага, не розрізав. Ще разок. Воно, мабуть, кроплене, тому треба було б взяти рукавиці, так?
Давай.
Так. Вісім штук, дивіться, яке воно синеньке. Кавун сам жовтий має бути, кавун оранж.
Ти ж один посадив, бачиш?
А насіння синє. Пхаємо не дуже глибоко. Отак. Раз, два. Тобто перший пішов синій кавун Orange King. Запам'ятали. Вісім насінин. Дуже зручна касета. Давайте тоді кавуни будемо саджати.
Давайте.
Кавун Early Gitano. Теж вісім насінин. Кожен пакетик, до речі, десь від сорока гривень. сорок п'ять п'ятдесят п'ять гривень. Якби таке не дешеве задоволення. Тож підпишіться, поставте,
Дубль два. Ну, не розрізав.
поставте лайк, вподобайку. Відео не за дві копійки, як то кажуть. О, а це зелененьке. Дивіться, яке насіння.
Красиве.
Early Gitano. Це другий у нас пішов. Від курей другий ряд. Далі у нас буде кавун Карнаката. Назва така специфічна. Сподіваюсь, смачний.
Розкладайте перший.
Їх по вісім.
Ну, по вісім, да, поки що.
А що потім, думаєш, буде більше?
Не знаю. Ну, буде менше, бо ти розкидаєш.
Я стараюсь не розкидати. Так, третій у нас пішов Карнаката. Запам'ятали. Так. Кладемо під низ. Наступний у нас теж буде кавун. Топмара називається такий кавун. Це у нас пішов четвертий, правильно?
Угу.
Четвертий, теж жовтеньке насіння в нього. Отаке ось. Опа.
Блистить.
Блищить. Так, це у нас четвертий, так?
Да.
Четвертий пішов. Аби вітру не було, бо зараз все піде. Туди, де ми сьогодні баклажани саджали.
Так. Що ми туди посадимо? Диню? Чи диню окремо?
Кавуни закінчилися, так?
А?
Да? Закінчилися кавуни?
Закінчили. Давайте кабачок туди впихнемо. Да? А дині з іншими кабачками посадимо окремо. Да?
Та як хочеш, давай.
Да? Ну, я хочу там. А, не факт, що тут їх вісім штук, тут їх до чорта.
Да, там і більше.
Все, давайте садити там, де по вісім штук.
Диня.
Буде диня Флоренція. Остання в цій касеті у нас диня, правильно, Флоренція. Буде з гарбузами. Сподіваюсь, вони не посваряться.
Ну, яка гарна.
Да, насіння відрізняється від кавуна. Диня воно таке більше продовгувате. Якесь таке зелене. Це, походу, добриво якась протравка ще, мабуть. Все. Перша касета в нас що? Правильно, готова. Готуємо другу касету. Готуємо другу касету. Готуємо другу касету. Перша гарненька, все засипали. А на другу земельки не вистачає. Зараз підемо і трошки її доберемо. Бачив гарну кротовину. Поїхали, візьмемо ще землі. Погнали. Шашлик вже має готуватись, а ми ще по землю бігаємо. Де лопата наша? Ага. Кротовина. Зараз ми з кротовини позичимо трошки землі. Кротик копав. Виїв там всіх черв'ячків, правда. Не знаю, чому так. Але прийнято з кротовини землю колупати. Мабуть, тому що вона там рихла і прикольно. Я думаю, досить, так? Погнали. Вон вона. Я біжу до тебе, сонечко. За день не набігався, так під вечір побігаю.
Фух, встигли. Я думаю, нічого страшного, якщо це зробити лопатою. А може і ні. Зараз дізнаємось. Сонечко, не страшно, що ми лопатою насипаємо? Рівняй. Трошки скротований, трошки так. Я думаю, має рости. Дивіться, як курчатам цікаво, як вони бавляться. А одне сьогодні звідси десь вилізло. Дивіться, ми так сітку напустили сюди, а воно носом, віддать, пхалося ось сюди так. І отам в кутку вибігло. Отакі засранці. Курі є курі. А тут зніми, тут одна сітка, один шарик видко буде. Ну, бач. Бачите, які гарнюні? Сьогодні тільки вийшли на волю, а то сиділи з розсадою в пристройці, підростали.
Ну,
Поїхали. Досить базікати.
звізда канала прийшов. Іди, як же ж без тебе?
Мурзик, ти готов?
Іди, іди, іди.
Він готов зробити пакость. Ну, не судьба. Я сподіваюся. Перший пішов від позначки у нас. Це позначки я поробив одну і всю другу. Бачиш? Ось. І ось. Диня Анамакс. А як їх це друга, значить, буде, правильно?
Ну, все, давай.
Ага. Друга буде.
Нащо?
Ну, щоб не перепутати потім ці. Де в нас кавуни, а де не кавуни. Як я придумав, круто?
Якщо ви- воно зійде, там же ж видно буде, де диня.
Ніхто до мене такого не придумав, я впевнений.
Де диня, де кавуни.
Ну, а якщо... А тут малесеньке насіння, дивіться. І ще дві є. Ну. О. Диня Анна Макс. Перший пішов. Так, другий у нас буде теж диня. Пів грама. Там було у нас вісім штук. Тут, відчуваю, буде більше.
Не біда. Посадимо в ґрунт. Так, кохана?
Угу.
На нуль вісім. Скільки там?
Таке якесь дивне насіння.
Ну, тому і більше. І коштує воно, напевно, трошки дешевше, ніж інші. Це дружина захотіла ананас. Хоча вони всі ананасного типу, і Флоренція, і Анамакс.
Тут вісім, як в аптеці.
Ну і там ще залишилось. Бачиш?
А.
Аптека трошки. Так, наступні у нас ідуть три кабачки. По п'ять штук їх. Це цікаво. Кабачок по п'ять штук.
Я посажу по дві.
Навіщо? А навіщо ти садиш?
Я так вирішила.
Ну, взагалі-то це я придумав канал, я рішаю. Як так? Ну, це не, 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 ну, так не чесно.
Все.
Ну, дружина є дружина. Сперечатись довго я не буду. Я потім їх повиколупаю.
Угу.
<laughs> Ну, це не точно. П'ять штучок, дивіться.
П'ять.
П'ять.
Тут треба було б я в ці ячейки посадила. Що ти мені так?
Сади всі ячейки. Тут ще чорного красення, там пів, пів, пів кілограма.
А.
Так, що тут у нас було? У нас була диня ананас, правильно? Друга.
Угу.
О. Кабачок ріка тільки що посадили.
Угу.
Кабачок ріка. Вже пішло безобразие якесь. Так, щоб був порядок кругом. Я люблю, я люблю порядок. Одрізав, значить одрізав. Кабачок Ангеліна. Я думав, диня Ангеліна у нас. Дивіться, яке синє. Прикол. Теж п'ять штук має бути.
Угу.
Так, кабачок Ангеліна. Цікаво. Мені здавалося, що ми брали диню Ангеліну. Виходить, здавалося. Так, ну тут буде багато насіння.
Подай мені ці штучки.
Я так розумію, дуже різного. Навіщо?
Полосочки подай, будь ласка.
Нащо?
Ну, хватить. Та ні.
На. Так, це там буде вже <clears throat> кабачок цей, так?
Угу.
Побачимо. Я гадаю, теж зійде, нікуди він не дінеться. Ти так його далеко ховаєш. Нам скоро на город його висаджувати, а ти його так пхаєш аж до зем-, до, до, воно зараз до землі через касету на бетоні виросте. Ні? Що, по два будеш теж сажати?
Ні, це лишнє. Давай туди. Тут я якщо досадити.
Все.
Отут у нас, оце, а, отут у нас пішов чорний красень.
Угу.
І отут шість штучок ще добавка. Отак. Зараз загальний фон підзнімемо,
Болить.
щоб скріншотик у нас вийшов гарненький. І ми пам'ятали, що де у нас є тема. Так. Отакі сільські будні. Цілий день сьогодні на городі, цілий божий день. Ноги не носять, руки не роблять. А контент треба зняти для вас. Так? Підписуйтесь, ставте вподобайку. Буде цікаво.
Мене не треба знімати.
Головне, щоб насіння не сплило і не потекло нікуди. Хто захоче, той виросте. Як на такому українському чорноземі не виросте? Це ж не якийсь там пісок, чи глина, чи ще щось. Це чистий український, перероблений черв'ячками, природній, натуральний, я б навіть сказав, корисний чорнозем.
Молодець.
Фініш.
Мурзик, подиви на нього. Мурзик? Не можна.
Диви, дюрку знайшов.
Мурзик.
І хвостом мотиля. От скотиняка така.
Ти подиви на нього. Ах, хвостяра, о, хвостяра.
Мисливець.
Ну, все, наче не при ділах.
Ах ти скотиняка. А ти скотиняка, ну.
А, побачиш, як, бу- що ти будеш робити, коли тебе будемо купати.
Ага, буде верещать і папку звати. Господи, з подушок і в землю, да?
Угу.
Це не кіт, це
Ти ж столичний кіт, Мурзик.
шахтер. Ага.
Хоч ти, звісно, на родину приїхав.
Да, батьківщина його тут. Батьківщина його Україна.
Да.
Значить, і шани, і, і шани, і лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Все для нього рідне, гарне.
Все.
Матюкатися не будемо. Пошли.
Да, все.